Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. Early in the morning, just as day is dawning, he picks up all the post bags in his van. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Everybody knows his bright red van. All his friends will smile as he waves to greet them. Maybe you can never be sure there'll be knock, ring, letters through your door. <laughs> Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man.
Листоноша Пет. Великі метелики. Привіт, Джулія. Гарний капелюшок.
Щойно купила. Щось дуже сильний вітер сьогодні. Доброго ранку, Дороті. О, Джулія, який в тебе гарний капелюшок. А ви, місіс Гоггінс, як думаєте? Так, дуже гарний. Без капелюшка за такої погоди ніяк. Мені час іти. Бувай, Дороті. Я теж хочу мати капелюшок.
Oh, that's a flower, Jess.
О, Джес, яка незвична квітка. Дивно, раніше я її не бачив.
Привіт, Пет.
Привіт, Біл. Це тобі.
Дякую, Пет. Бувай.
Їдьмо, Джес.
Ти вчора зробив уроки?
Не встиг.
Тихіше, ви заважаєте.
Morning.
Доброго ранку.
Здається, приніс.
Now,
Дуже важлива новина.
Тихо.
two very rare
З Пенкастерського зоопарку зникли два рідкісні метелики.
Оце так.
and live
Той, хто їх знайде, одержить винагороду 3 безкоштовні квитки у зоопарк.
anyone.
Чудово. Ви це чули?
Люблю я зоопарк.
Here's a
Ось фото зниклих метеликів. Як бачите, вони дуже великі і різнобарвні.
Це ж треба.
Нічого собі.
Якщо хочете, можете шукати вже сьогодні.
Ура!
Ура!
But remember, if you find
Але пам'ятайте, якщо ви їх знайдете, будьте обережні, бо метелики дуже ніжні.
butterflies are very delicate.
Тепер добре. А ти що скажеш, ельф?
Ти завжди гарна.
Ура!
Ура!
Тихо. Діти, тихо. Ми шукатимемо метеликів.
Так.
Так!
А це що?
Сачок для метеликів.
Надто великий. Ти налякаєш усіх метеликів. Треба мати такий. Усі за мною. Але тихо.
Дороті, гарний капелюшок.
Дякую, Пет.
Дивно, цей капелюшок видався мені чимсь знайомим.
Тихо. Місіс Бейнс. Не ворушіться.
Біл, здається.
Тихо. Упіймав.
Біл, що ти там робиш?
Ой, вибачте.
Я намагалася сказати.
Oh,
Ось він. Метелику, йди до мене. О, це звичайна квітка.
Доброго ранку, Артур.
Добрий день, Пет.
Я вам щось скажу. Тут поряд росте дуже гарна квітка. Ніколи такої не бачив. Я її помітив вранці, коли... Ой, зникла. Як прикро. Така була гарна квітка. Вона нагадувала прикрасу на капелюшку Дороті.
Сподіваюся, це не вона зірвала квітку. Дикі квіти рвати не можна.
О, Дороті, ви таки купили новий капелюшок, він чудовий. А прикраса яка? Вам подобається? Які чудові кольори. Кольори? Але він лише вишневий.
Дорогу.
Тихо. Привіт, Артур. Гарний у мене капелюшок.
Дуже гарний. Знаєте, зривати дикі квіти не можна в жодному разі.
А я й не зриваю.
А це що?
Кілька вишеньок. Не розумію, про що ви говорите. Он вони.
Швидше за ними.
Так, побігли вперед. Швидше, швидше, вони тікають.
Он вони, хапай.
Наздоганяймо їх. Обережно, Біл. Містер Прінгл сказав, що вони ніжні.
Тихо.
Вибач, але у тебе такий дурнуватий вигляд.
Та тихо ви.
Он вони. Тату, це метелики, які зникли із зоопарку. Ми хочемо їх спіймати.
Наздоганяйте.
Боже милий.
Вибач, мамо.
Ми всі ловимо метеликів. Он вони.
Ой.
Ой.
Ой, ой.
Уперед, Джес.
Дай носачок, Чарлі.
Що? Що таке? Та що ж це?
Дороті.
Місіс Томпсон.
Мамо.
У чому річ?
Вибач, Дороті. Будь ласка, не ворушися. Дивіться.
Мамо, вони з Пенкастерського зоопарку. Хто їх упіймає, тому дадуть 3 безкоштовні квитки.
Які гарні.
Їх треба кудись помістити.
У мене є те, що вам треба. Я купила кілька коробок, візьміть їх. Ось.
Дякую, Дороті. Ми тобі купимо іншу. Їм потрібні дірочки, щоб вони могли дихати.
Вони сиділи на капелюшку, ми думали, що це квітка.
Напевно, їм сподобалися твої вишеньки.
То ось чому місіс Гоггінс сказала, що капелюшок різнобарвний.
Діти, ви молодці. Я завезу метеликів у зоопарк.
Пет, не забудьте взяти безкоштовні квитки.
Не забуду, Біл, не бійся. Сподіваюся, ви добре розважитеся. Час повертатися додому.
Оце так.
Оце так. Вони гарні.
Шкода, що твій капелюшок зім'явся. Та не страшно. Він мені зовсім не личив. Мені подобається моя стара хустка. Ой, мій капелюшок! Вона мені пасує. Стій, капелюшку! Повернися!